Е, так, приїхала Калина ВАЗ. Ось видно, ні. Будемо міняти резиночки під колектором пластиковим. Там видно, ні, вони жирні. Е, причина, чому будемо міняти, плавають холості обороти. Небагато, але трошки плавають. От. Відкрутимо, поміняємо резиночки. Резиночки купили і знімемо дроселя, почистимо, мабуть, дроселя. Не знаємо, чи він там грязний, чи ні. Ну, може і не будемо знімати, але будемо знімати пластикового колектора, міняти. От. Відкручувати тут його не проблематично. Скинемо шланга. Тут газ стоїть. Газ, я думаю, мішати нам не буде. Відкрутимо болти. Вірніше гайки. Тут їх п'ять штук має бути. Да, ось одна, друга посередині, третя і з тієї сторони. Ось має бути ще одна. Так, да, ось з цієї сторони одна, потім за нею ще одна. Так само тут. От, з цієї сторони одна, з тієї і посередині. А так позаду, посередині. Але колектор весь жирний. Будемо його міняти. Резинки. Поставимо, попробуємо, як він буде. Двигун один і шість, восьмиклапанна. От з цієї сторони теж жирний. От видно. О, зараз на дворі вже вечір. Тільки що машина приїхала. Зараз замінимо, поставимо і заведе. Та й поїде. Ось така робота сьогодні буде. По заміні резинок. Резинки купили. Е, міняти не важко. Трішки шлангів, правда, заважає, але нічого, газ цей стоїть, то знімемо, покажемо, що там з тими резинками, чи дійсно їх треба було, чи ні.
Да, дросель тут трошки засраний. Скажи. Херня, почистим, помиємо.
Надо цю ще перевірити.
А, і датчика провіримо дросельні заслонки, да.
Надо паркінг цей тест.
Комфорочка стоїть. Да. Все тут засрано. А, резиночка не тримає, бачиш, наверное. Да, бачиш, вона вниз пливе.
Угу.
Бачиш, під, підпливає трошки.
Ну, подсос, подсос воздух.
Да, ну зараз поміняємо резиночку і поміняємо на колектори резиночки. Так, о, так.
Розбираємо далі.
Зняли колектор. А тут, а бачиш. А, і тут пускала, бачиш, ось ця сторона і пускала. І всі резиночки тут. І ось пускала. Резинка не тримала он далі. Геть там воно і сопливило.
А не всі вони сопливили.
Всі резин, рези, резинка м'яка, але вона щось пуска, пустила. А що пустила?
Ну, з усіх сторон.
Ну, оці, оці, оці дві ось. Оці.
Ну, ці вже теж починали онь.
От воно. Воно звідси і травило. Угу. Зараз поставимо новенькі, витримо. Та й буде чики-пуки. Ну і помиємо дросель. Ну і тут, тут, то. Угу.
Ще резиночки викладемо на O L X, продамо.
Ще резинки м'ягенькі даже. Ще й рідні, мабуть, а мо міняв хто. Ла ні, навряд чи. Так, міняємо, чистим, миємо, збираємо.